Маємо таку добру справу, виготовляємо такі скиди для мавіків і других літаючих апаратів. Якщо ми розпочинали із 15 штук в неділю, то на сьогоднішній день 85-90. А хлопці просять, дай нам в тиждень 100-150. І на сьогоднішній день у хлопців є дуже серйозний запрос. Є принтер Bambu Lab P1S. У ньому друкується не один елемент, а може навіть 4. Оцей елемент друкується 5 годин. У тому принтеру, де ми зараз друкували. А Bambu Lab отаких 4 за 3 години. Прохання, якщо у вас є можливість така, надайте допомогу по придбанню такого принтера. І ми будемо, і ми, і хлопці будемо дуже вам вдячні.
Боже, звісно, є можливість. Ми зараз, як підприємці, працюємо в тому напрямі на всю катушку, скажу такими словами. Саме пріоритетом у нас є це допомога військовим. Я зараз, спілкуючись з вами, я відчуваю, що допомога це, ну, як на передовій, можливо, там.
Так.
Тобто, <laughs> так. Тобто ми всі зараз захищаємо.
Ну, ми там на передовій, а ви тут на передовій теж, коли це теж передова.
А ми тут, так, да.